Що таке синдром заторканості або синдром touched out і чому про це варто говорити? Уявіть собі таку картину. Ваша близька людина після довгого дня приходить додому і шукає розради у ваших обіймах, хоче відпочити, просто доторкнувшись до вас, відчувши ваше тепло. А ви тікаєте від цього доторку, немов від вогню. Або інша ситуація, ваша маленька дитина годується або засинає і щось шукає по вашому тілу, вивчає його, обіймає вас, десь щось гладить або проводить пальчиками. А вас ці дотики настільки дратують, що просто ви вже не можете це терпіти. Якщо не знати про синдром заторканості, можна через ці відчуття поринути у безодню провини та безодню розпачу, тому що дуже часто людей у такому синдромі супроводжують думки, чому мені не подобаються дотики моєї коханої людини, або взагалі, що за я за людина така, що я за матір, або що я за батько, якщо дотики моєї дитини мене дратують. Виявляється, синдром заторканості – це дуже часте явище серед батьків, особливо у матерів маленьких дітей. Це постійне відчуття пригніченості, яке виникає внаслідок постійного фізичного контакту з дитиною, який триває просто майже двадцять чотири на сім. Єдине, чого хоче людина, яка перебуває в синдромі заторканості, це тайм-аут для свого тіла. Взагалі-то, якщо знати про цей синдром і розбиратись у його особливостях, то зрештою можна перемогти ці відчуття і проробити їх разом із своїм партнером. Перше, що важливо знати, це те, що взагалі-то так відчувати себе цілком нормально. Ви вже давно не займались повною мірою тим, чим хочете. Ви вже давно всі свої почуття, дії, рішення підпорядковуєте життю маленької людини. Тому певне відчуття пригнічення нормальне і цілком логічне. По-друге, це не робить вас поганим батьком або поганою матір'ю. Ви можете все своє життя присвячувати дитині, все робити якнайкраще для неї, піклуватись, любити. Але все одно мати себе в пріоритеті важливо, бо ми ніколи не можемо поділитись тим, чого не маємо самі.
Також це не робить вас і поганим партнером. Так, наразі ви не можете надати фізичний контакт своїй коханій людині у такій мірі, як вона цього від вас хоче і прагне. Але це, по-перше, тимчасово, а по-друге, ваш партнер може вам і допомогти в цій ситуації для того, щоб скоріше знову таки могти вас обійняти, могти просто побути з вами поруч. Це дуже часте явище під час грудного вигодовування. Так, грудне вигодовування – це велике щастя для жінок. Але ви вже довго або якийсь час надаєте своє тіло за вимогою. І зрештою, якщо подивитись на це глобально, то це не дуже добровільна історія і свободи у цьому малувато. Також цілком нормально хотіти час від часу проводити час на самоті. Це взагалі-то нормально, і не слухайте тих, хто каже, тепер в тебе є дитина, і тепер ти повністю присвячений турботі про неї. Знову ж таки, щоб турбуватись, на це потрібні сили. Тому сміливо йдіть на прогулянку, йдіть до магазину. Іноді може здаватися, що тільки ви можете надати такий догляд вашій дитині, якого вона потребує, але це загалом не так. І якщо ви подивитесь довкола, ви обов'язково знайдете ту людину, яка може вас тимчасово підмінити. А, можливо, це час для переоцінки цінностей. Іноді ми настільки хочемо робити все ідеально або встигати все на світі, що весь свій день постійно проводимо у якомусь досягаторстві. Але якщо ви пропишете собі, чим ви займаєтесь протягом дня, або просто про це прицільно подумаєте, можливо, ви знайдете щось, що ви обов'язково виконуєте кожного дня, але воно насправді обов'язковим не є. І якщо ви відмовитесь від цієї дії, ви отримаєте більше часу для того, щоб відпочити. І улюблене у багатьох мам – це поки дитинка спить, привести свою хату до ладу і навести просто лоск і блиск. Але зрозумійте, якщо посеред цього лоску і блиску будете лежати ви взагалі без відчуттів, то це не буде дуже добре. Тому йдіть спати, йдіть відпочивати, йдіть до теплого душу, робіть все тільки для себе в цей час. І найголовніше, що варто пам'ятати, це тимчасово. Це дуже важкий і неприємний стан, він не триватиме вічно. Чим більше ви уваги надаєте своїй дитині, тим скоріше вона пропитається нею і почне свою щасливу самостійність.